Всім привіт! Часто запитують у нас, як це проходить саме інтубація, як пацієнта готують до загального знеболювання. Да? От зараз на обличчі пацієнта є маска, на яку ми подаємо кисень для того, щоб гіпервентилювати пацієнта, правильно, щоб кількість кисня було в нього набагато більше.
Був резерв.
В резерв, щоб той період часу, коли буде проходити саме інтубація, яку ми зараз вам покажемо, кисень був в достатній кількості всередині пацієнта. Правильно? Я як стоматолог пояснив.
Як анестезіолог.
<laughs> Як анестезіолог. Так, то зараз після того, як пройшла ця гіпервентиляція, ми переходимо саме під час Інтубації.
до інтубації.
Піди сюди поближче, буде так зручніше. Угу, давай, підходь збоку. І покажемо, як це відбувається. Ці трубочки, вони є різних діаметрів. Звичайно, що у дитини вона буде меншого розміру, у дорослого більшого. І саме зараз ця трубочка буде під'єднана вже до апарата, наркозно-дихального апарата з функцією штучної вентиляції легень. Від'єднується ось ця масочка і під'єднується через коннектори, через спеціальний фільтр, правильно? І тут газоаналіз, це як на машині, хто розбирається, як машини, тут такий є лямбда-зонд в машині, який гази аналізує. У нас тут свій такий Да, лямбда-зонд для анестезіолога.
Лямбда-зонд для анестезіолога.
Трубочка в носі у пацієнта. Покажи, трубочка в носі. І ця трубочка, вона виконує дві головні функції. Покажи мене, а то не знаю, хто це говорить. Дві головні функції. <clears throat> Перша функція – це саме безпосередньо вентиляція пацієнта. То пацієнт знаходиться вже на, як правильно сказати, спонтанному, да, чи на штучному диханні, да, то пацієнт не дихає, дихає за нього наркозно-дихальний апарат. Це перша функція. А друга функція, що ця трубочка захищає дихальні шляхи пацієнта, і ми можемо повністю не турбуватися те, що рідина чи якісь кусочки, Уламки зуба потрапять в дихальні шляхи і будуть після цього, як це, осложнення, як буде осложнення?
Уламки. Ускладнення.
Ускладнення, да? То перше, ми вентилюємо пацієнта і 100% уникаємо будь-якої там гіпоксії і всякого такого. А по-друге, ми повністю захищені від уламків і потраплення рідини у дихальні путі. То такий вид загального знеболювання, а він, в принципі, такий тільки і може бути, це єдиний протокол для нашої клініки. І от так у тебе відбувається. Скільки там, 2 хвилини то відео, да, із яких ми інтубували 15 секунд. То от дякую за увагу, і якщо ми відповіли на ваші всі запитання, то клас, якщо ні, то запитуйте, будемо знімати ще такі відео, що ви бачили, що відбувається після того, як ви закриваєте очі і не знаєте, що там з вами робить анестезіолог та лікар. Все так, все просто, але при наявності такого обладнання, ну і, звичайно, такого анестезіолога. Дякую за увагу.